Усім привіт! З вами Вібро, і це обзор механічних постройок, друга серія. І сьогодні в нас та доволі таки масштабна напівавтоматична ферма свинюшок. Ну що ж, давайте почнемо зі входу. Отут в нас є такий вхід. Тут ліфт на вгору. Давайте зайдемо перше в склад. Е, Ну, тут я так не улучшив все, не було часу. Тут ми кладемо все, що випадає з наших свинюшок. А тут ми жаримо. Також тут є вода, ну тут є ця ферма недоработана, я вирішив зробити на таку обзор. Тут недоработана, скоро просто свинюшки будуть падати і їх буде приносити сюди. А тут поки треба буде зверху брати, наприклад, то, що є, ну то, що випало з тих свинюшок. Зараз вилізу наверх. Ось заходиш сюди, береш, збираєш, що випало з тих свинюшок. І скидаєш сюди, і потоком води все приносить вниз. І внизу хтось підбирає це все і складає в сундуки або кладає, складає в пічку. Тепер давайте вирушимо наверх. Давайте я полечу, буде набагато швидше. Тут також наверх вам прийдеться хоча б раз в два дні вилазити сюди, брати з сундука там моркву і розмножати наших свинюшок. Ферма працює так. Кожна свинюшка от гуляє, гуляє і звалюється от в цю яму. І падає вниз. Ну, вона скоро впаде. Ось вона вже впала. І так з кожною свинюшкою. Ви їх берете, розмножуєте, а вони з часом беруть і падають вниз. Давайте ми впадемо. Авто, ця ферма така огромна, бо від такої висоти свинюшки здихають. Ось, від тамтої свинюшки впав один стейк. Ну, чи як там називається це. А зараз я вам покажу цю ферму збоку, яка вона огромна. Ось. Робив я її так недовго.
Ну, придумав механізм, щоб воно хоча б якось працювало. Трохи було, була навіть невдачна попитка, це в нас загорілося було. І я вже то залишив і побудував ось цю. Скоріше я дороблю цю ферму і зроблю на неї вже повноцінний обзор. Ну що ж, з вами був Вібро. Підписуйтесь, ставте лайки, всім удачі, всім па-па!